Доброго ранку, Україно! Далі у нашій програмі ми поговоримо про те, як знайти няню та підготувати до цього дитину. Дізнаємося, як світ, а разом з ним і Україна почали готуватися до нового року. Не оминемо увагу і різні проблеми, на які можна несподівано натрапити у повсякденному житті. Отже, розпочнемо з останнього. Іноді небезпека чатує на людину там, де вона її зовсім не очікує. Гуляючи містом, життєво необхідно пильно дивитися під ноги. В Україні майже кожен десятий люк відкритий або не відповідає вимогам. Батьки маленьких дітей б'ють на сполох, адже саме дітвора неуважна може звалитися у відкриту яму. Як виникає і вирішується проблема з небезпечними колодязями, розбиралися наші журналісти.
Проблема відкритих люків нещодавно знову стала на порядок денний. За останні півроку лише у Києві у них впало 4 людини. Приміром, ось цей гуртожиток на Подолі. Біля входу одразу декілька незакритих люків. Закрили люки не чавунними кришками, а дерев'яними палетами. Боротися за безпечні люки намагаються громадські організації. Голова однієї з таких демонструє нам, як держава справляється з проблемою.
Вы знаете, ко мне обратились через социальные сети студенты общежития и написали о том, что возле входа в общежитие есть около 5 открытых люков. Тот люк, на котором я сейчас стою, это канализационный люк, и по нему текут фекалии из канализации, из туалетов.
Головна причина відкритих люків – це крадіжки, адже досі багато пунктів прийому металобрухту не гидують дешевим чавуном. Проте й ця ситуація не патова.
Стеклопластиковая крышка, она очень выгодна тем, что ее не принимают в пункты вторсырья, она легче металла, при этом при равной прочности, и она стоит очень хорошо и плотно.
Однак у водоканалі кажуть, люки з композитних матеріалів не простоять стільки, скільки чавунний, а через каналізаційні випаровування його взагалі може зірвати.
А ведь каждая крышка, которая есть, она несет угрозу жизни человеку, повреждению автомобиля или каким-то другим как бы вещам. То есть надо понимать, есть ли технические условия на эту крышку и отвечает ли она тем требованиям, которые нужны нам.
Проблема відкритих люків – це проблема їхньої приналежності, кажуть у відомстві, адже на балансі водоканалу лише 1/5 усіх столичних люків, і за них вони відповідають головою. Проте експерти говорять, комунальні підприємства – монополісти, а тому їм невигідно вирішувати проблему дешево та швидко.
Я от ще раз підкреслю, що в реальності вони не зацікавлені. У них немає інтересу, бо вони спочатку поставлять люки за 3 тисячі, після того це внесуть в розрахунок своїх витрат. Після того подадуть в КМДА розрахунок своєї збиткової діяльності і будуть вимагати, щоб їм ще компенсували.
На сьогоднішній день влада обирає позицію страуса. Якщо не бачиш проблеми, значить її немає. Адже у жодному відомстві не ведуть статистичний облік випадків падіння у люки. Тому на сьогодні питання безпечних колодязів зависло в повітрі.